Хотів розпочати нашу прес-конференцію стосовно того інциденту, який стався позавчора, коли представники Служби безпеки України вилучили за рішенням суду одного із київських інтернет-провайдерів близько 97 одиниць обчислювальної техніки. Там були сервери, комутатори та інша обчислювальна техніка. Я зараз присутній, хочу присутні це керівник підприємства Уланов Сергій та фахівці у галузі Олександр Ольшанський, Пекар Валерій та Іван Михайлович Петухов. Зараз я хочу надати слово керівнику підприємства Уланову Сергію. Прошу, так як у нас час досить стислий, то прошу по суті, що ж відбулося насамперед на вашому підприємстві та як діяли правоохоронці.
Позавчера к нам в офис очень корректно, около часу дня пришли работники службы и предъявили ухвалу по изъятию документов, касающихся одного из наших клиентов. Все документы, которые были затребованы, нами были им выданы. Значит, обыск продолжался приблизительно до 5 часов. Все ушли, но после этого до нас дошла информация, что одновременно с тем обыском, который происходил у нас, проходил обыск на нашей технической площадке. Поскольку эта техническая площадка является необслуживанная, людей там не было, и были взломаны двери, и, как вот заявил Александр, вынесено порядка 97 единиц техники. Конкретно в ухвале касалось там вроде бы одного из наших клиентов. Но параллельно с этим было вынесено все оборудование, которое принадлежало нам. И параллельно было вынесено оборудование, которое принадлежало другим нашим клиентам, при этом никакого отношения к вышеуказанным клиентам, с которыми пришли как бы с обыском, никакого отношения не имели. То есть полностью были лишены интернета жители Оболони и Оболонского и Подольского района.
Я хотів би зараз від себе запитати, чи при проведенні процедурних дій співробітниками у вас, як посадової особи у центральному офісі, чи запитували у вас саме згідно ухвала суду, що готові чи ви віддати те обладнання, яке відноситься саме до діяльності цих веб-сайтів?
Да, конечно, мы готовы были предоставить любую информацию и готовы были сотрудничать, как мы до этого много раз делали, ну, помощь вообще в любой Информации, в любой помощи, которая, ну, от нас была необходима.
Так, дякую. Тому що я хочу нагадати, що останнім часом було близько 16 справ, це за 2015 рік, по жодній з них немає ніякого звинувачувального вироку.
Я думаю, что по поводу 16 случаев это преуменьшение, к сожалению. То есть это 16 случаев, это вот на этой бумаге.
Да, вот на этой бумажке.
Я знаю еще там несколько. Все вот эти 16, которые вот здесь изложены, ну вот то, что мы знаем, то здесь проводились следственные действия непосредственно против компаний, которые ну, хостили оборудование или интернет-провайдеров. В данном случае имело место несколько другой сценарий. Действительно, СБУ, насколько я знаю, проводила следственные действия по поводу вот этой сети «Фаворит». В данном случае интернет-провайдер был как бы вот совсем уж техническим исполнителем, совсем уж техническим исполнителем. И в определении суда он не был указан как ну, компания, против которой производятся такие следственные действия. Ну, то есть точно так же можно было проводить следственные действия и против, там, не знаю, Киевэнерго, которая этому фавориту предоставляет электричество, например. Да? Вследствие того, что там людей на этой техплощадке не было, никто не позаботился о том, чтобы на следственных действиях мог присутствовать, например, адвокат. Ну, в общем-то, без должных на то оснований было вынесено просто все, что вот находилось по этому адресу, в этом помещении. Без разбора. Имеет оно отношение к этому делу непосредственное, не имеет оно к этому делу непосредственное отношение. Ну вот, смотрите, совершенно очевидно, что сегодня интернет — это как электричество. То есть он используется всеми. И хорошими людьми, и плохими людьми, и разными людьми. И, ну, совершенно недопустимо оператора связи или провайдера вот таким образом лишать возможности работать вследствие того, что его услугами кто-то пользовался. Но ведь, ну, всем же понятно, что этот фаворит никакого отношения к интернет-провайдеру не имеет. Ну вон он, этот фаворит, на каждом углу стоит, можно пойти на улицу посмотреть. Кстати, продолжает работать, что интересно. А провайдер при этом не работает. И пострадавших много. Меня пугает вот эта нарастающая как бы безответственность, в первую очередь, в данном случае, в первую очередь судей. Именно судья выписал такое определение суда, по которому это все стало возможным. Написано з метою Відшукування та вилучення предметів, знарядь там, злочину, трам-пам-пам, а саме комп'ютерної техніки, ноутбуків, блоків персональних комп'ютерів, флеш-накопителей, всього-всього-всього, значить, яке використовується для функціонування та адміністрування сайтів. И дальше три сайта. Слушайте, с таким определением суда можно сейчас сюда зайти и выучить все, что есть, и сказать, что ну мы правы, мы считаем, что вот этот телефон, вот сейчас вот вы с него администрируете этот сайт. Ну-ка попробуйте рассказать что-то другое. Три основных проблемы. Первое – это безответственность судей, которые выписывают такие определения. Второе – это неприсутствие на следственных действиях адвокатов. И третье, это, конечно же, оперативные сотрудники тоже должны выполнять закон, и они должны руководствоваться процедурой проведения обыска. А там все написано черным по белому, что нужно сделать.
Люди, які порушують закон України, називаються злочинці. Переважна більшість співробітників Служби безпеки України на чолі з керівництвом Служби безпеки України реально відбиває ворожу агресію. І люди ризикують всім, що в них є, і часто ризикують своїм життям, і є співробітники, які загибли в ході оборони України від ворожої агресії. В той час є якісь окремі групи, як ми бачимо, нікому не підконтрольні і ніким не керовані, але озброєні, дозволяють собі абсолютно все, дозволяють собі взяти все, що погано лежить, незалежно від того, кому воно належить. Грубо порушуючи при цьому закони України. Здається, що Україна є єдиною країною, в якій виникла необхідність розробки спеціального закону проти наїздів силових органів на хай-тек бізнес. І такий закон 3719 сьогодні, 22 числа, мусить у другому читанні голосуватися Верховною Радою України. Слухайте, ну про яку інвестиційну привабливість країни ми кажемо, коли нам необхідний окремий закон, яким роз'яснюється, що силові органи не мають зловживати своїм власним розумінням закону, а мусять виконувати інші закони України. Приймати закон про те, що треба виконувати закон України, це нонсенс. Але в нашій країні інакше не розуміють. Зрозуміло, що всі сили сьогодні керівництва спрямовані на фронт, на розвідку, на відбиття ворожої агресії, яка йде в гібридній війні. Війні не лише гаряча на фронті, а постійно, ми знаємо, Україна насичена різноманітною агентурою і так далі, і всі там по 24 години на добу працюють. Але цим користуються певні люди, цією безконтрольністю користуються певні люди, які мають якісь свої власні задачі і якийсь свій власний порядок денний, який не збігається з задачами національної безпеки і не збігається з задачами оборони України. Друге, я хотів би використати цю можливість звернутися до народних депутатів ще раз, для того, щоб пріоритетно поставити на голосування сьогодні, він стоїть в порядку денному Верховної Ради, законопроект 3719, Проголосувати його в другому читанні. Наша спільна задача – зробити так, щоб він швидко вийшов з Верховної Ради і швидко був підписаний президентом. І тоді в нас буде ще один закон про те, що не треба вбивати український бізнес. Якщо є люди, які готові порушувати закон, їм за цього нічого не буде, значить і цей закон також не допоможе. Але хоча б в нас буде ще одна можливість доказати їм, що закон України треба виконувати. В іншому випадку можна говорити не про інвестиційну привабливість країни, а про те, що Україною керують якісь групи озброєних, некерованих, нікому не підпорядкованих людей. І це означає, що ми будемо говорити про економічне зростання, боротьбу з бідністю, добробут нації десь приблизно через 50 років, а не зараз.
Хто не знає, що таке закон 3719, це закон про внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу України щодо окремих питань слідчих дій з метою забезпечення додаткових гарантій законності при їх проведенні. Ну, до речі, абсурдно таке, як сказав Валерій. Але я хотів би додати, що нам потрібен ще один закон, який заборонить вилучення серверів з майданчиків операторів-провайдерів.
Цей закон забороняє вилучення серверів.
А, це вже закон заборонено.
Можно. Там в этом законе, в общем-то, собственно, то, о чем мы говорим. То есть там присутствие адвоката на любой стадии следственного действия, необходимость копировать информацию вместо того, чтобы вылучать серверы, ну и так далее. То есть там как раз именно в этом законе именно фактически он направлен против таких ситуаций, которые мы сейчас рассматриваем.
Що тільки за прошлий рік відомих нам і зареєстрованих, ми відомо таку сумну статистику, наїздів було біля 80. З таким же самим, як і в компанії ВОКС, формулюванням. Приїхали за іншими серверами, але трошки, скажімо так, хлопці чомусь перестрахувалися і взяли два автобуса «Альфи». Ми запропонували ті, хто дав їм таке завдання, виконати закони України, а саме частину першу статті 159 Кримінально-процесуального кодексу України, що треба знімати тільки інформацію з обладнання. У нас саме є вже ці статті, але вони не так чітко виписані. Тому сьогодні буде голосуватись от уже названий закон. Але цим законом ми все не вирішимо. Нам треба відповідальність. От дякую, що пан Юрій долучився до нас. Він почує, що нам треба. Нам треба закон, який би встановлював відповідальність для слідчих. Людина має право витребувати моральну шкоду і фізичну, і матеріальну шкоду, якщо вона була нанесена. Якщо таких норм не буде, ні о якій Європі ми не можемо розмовляти. Вибачте, нас тягнуть в рашку. Нас гармонізують з законодавством Російської Федерації. Там зараз створюється МГБ, там зараз створено Міністерство зв'язку. У нас теж вже є гарячі голови, які хочуть створити Міністерство зв'язку на кшталт російського. То люди добрі, за що ми стояли на Майдані?
Дякую.
Журналістам вчора десь почув в інтернеті, в соціальних мережах дуже хороший вислів про те, що відбувається. Серверна Корея. Мені здається, це хороший символ, оце словосполучення, незрозуміло з якого суржика, серверна Корея. Він якраз відображає той факт, що держава вважає будь-які сервери своєю власністю, незалежно від того, кому вони належать, якому приватному чи юридичному, чи фізичному, чи якій особі.
Я хочу, до речі, звернутися, використовуючи нагоду, до силових структур, що насамперед оператори-провайдери і так готові комунікувати з цими відомствами. Не потрібно їх таким чином ламати, як то кажуть, через коліно, щоб у подальшому вони ще більше з ними комунікували. Ми, до речі, досить відкриті, але в рамках законодавства.
Розголосу, і ми розуміємо прекрасно, що це тільки підриває імідж держави, інвестиційний імідж держави у світі, тому що вкладати в країну, де немає захисту бізнесу, ніколи ніхто не буде. Тим паче треба відмітити, що IT-бізнес може бути дійсно, як сказано колегами, партнером для правоохоронних органів, тому що в більшості випадків ті злочини, які вчиняються в інтернет-середовищі, тут вони можуть бути і експертами, і допомогти. Наприклад, ми зараз обговорюємо питання про ті ж інтернет-казино, які зачіпали. Тут немає необхідності закривати взагалі всіх провайдерів, тому що у всьому світі існує система блокування відповідних сайтів, відповідно доменних імен, через які поширюється, скажімо, там інформація чи про дитячу порнографію, чи казино. І це застосовано в багатьох країнах, тільки не в Україні. Чомусь у нас прийняли інший спосіб, борючись із тим, хто порушує закон про заборону, скажімо, грального бізнесу в Україні, знищується саме IT-бізнес. Те, що ми бачимо сьогодні. І закон 3719 має велику підтримку в парламенті. На жаль, сьогодні його, правда, немає в порядку денному. От, але я думаю, що через тиждень ми його все ж таки внесемо і настоїмо, щоб він був в парламенті. І там дійсно є норма, яка забороняє вилучати сервери, а примушує створити все ж таки копії, резервні копії. І це можна повністю унормувати підзаконними нормативними актами порядок копіювання баз даних, які знаходяться на сервері, не обмежуючи роботу провайдера і не створюючи незручності для їхніх споживачів, ну і взагалі для суспільства в цілому. Є ідея і накласти жорстку відповідальність на правоохоронні судові органи за порушення права. На сьогоднішній день, на жаль, в нас в законодавстві діє норма, коли за матеріальні збитки, які поніс бізнес чи фізична особа, вчинені діями правоохоронного органу чи суду, відповідальність в регресному порядку не несе сам суддя чи правоохоронець, а несе держава з державного бюджету. Це не може бути нормою цивілізованою, тому що в всьому світі, якщо злочин вчинений з участю, або, скажімо, суддя чи правоохоронець порушив закон, а цей злочин, в принципі, і це занесло шкоду, скажімо, фізичній чи юридичній особі, то в регресному порядку несе відповідальність сам суддя і сам прокурор, сам слідчий. У нас ця норма є, до речі, ми її внесли зараз у Верховну Раду, ще рік назад я зареєстрував як один з співавторів цього закону, правда, ми його ніяк не можемо проштовхнути, але я думаю, що ці останні фактори, які є, спонукатимуть представників інших фракцій до цієї норми придивитися для того, щоб підвищити рівень відповідальності правоохоронців і працівників суддів в прийнятті тими чи іншими рішеннями, якими вони обмежують законні права фізичних і юридичних осіб.
Смотрите, мы все время бьемся Об стену. Одна и та же ситуация, потому что у нас получается так: у нас есть сторона обвинения, есть ну, следователь, так сказать, есть правоохранительные органы и есть сторона, у которой проводят следственные действия, да, но она еще там не подозреваемая даже, да, но нету третьей стороны. То есть очень многого бы можно было избежать, очень многого можно было избежать, если бы правоохранительные органы не злоупотребляли своими возможностями недопуска на следственные действия адвокатов. Почему третью сторону невозможно привлечь в реальной жизни к этому? Потому что когда проходит обыск, приходят и говорят: все, там телефоны все выключили, все закончилось, связи никакой нету, теперь мы будем делать, что хотим. Понимаете? По закону адвокат имеет право присутствовать на следственных действиях. Но технически это право ничем сегодня не обеспечено. А обеспечить это право очень просто. То есть нужно все доказательства, которые получены таким способом, если не была предоставлена возможность вызвать защитника, нужно все доказательства, предоставленные таким способом, признавать как полученные неналежным чином. И они, соответственно, не имеют никакого значения ни в каком суде.
І тоді питання.
Дмитро Сизов, головний редактор Інтернет TV. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, оті сайти, що шукали пани з СБУ, вони справді хостилися на вашому дата-центрі?
Ні. Не было, но этих сайтов не было там.
Дякую. З огляду на інформацію, яка була надана інформацією спецслужби СБУ, було виявлено, що на майданчику, з якого було вилучено сервера, було здійснено адміністрування не тільки сайту, але й всієї системи ФАВБ. А ви кажете, що вони у вас не хостились. Хто бреше?
Смотрите, то помещение, где были изъяты сервера, там люди вообще не находились. Ни о каком администрировании, с которого, как они говорят, там какое-то происходило, такого не было. То есть там было просто помещение, где стояло оборудование.
Поставили, вот как выглядит интернет-провайдер? Ну вот стойка, да? Вот приходите вы ко мне, да, и говорите: можно у вас разместить сервер? Я говорю: можно, вот 500 гривен, вот договор, да? Вы размещаете у меня сервер. Потом приходит СБУ и говорит: вот там теперь мы выносим все, что вот здесь есть. Тут вот есть еще 100 серверов, кроме вашего, да? Вот мы это все выносим, потому что мы предполагаем, что вот этот сервер, он какой-то плохой. Как раз в данном конкретном случае не было конкретного, ну вот, дела против компании ВОКС.
Будь-яка громадянська позиція, яка полягає в тому, що чиновники мусять робити все, що завгодно, якщо в них виникає власне відчуття, що їхні дії будуть на користь державі, Це слабка громадянська позиція. Ми такому громадянину кажемо: читай Конституцію України. Будь-які державні органи діють виключно в спосіб, передбачений законом. Але знову таки ми в першу чергу дивимося Конституцію України. Її ніхто не відміняв. Потім ми дивимося закони України, потім ми їх виконуємо.
І, розумієте, це інтернет. Це, як я хочу так, щоб ви розуміли, це тролейбус, да? От їде тролейбус, в нем сидит куча преступников, а водитель везет их куда-то. Он же ж не знает, что они преступники. Тут прибегает, водителя арестовали, а за что? Потому что ты там вез преступников. Если мы, как социум, как общество, сейчас не будем показывать свою позицию, бить во все колокола, мало того, что мы завтра останемся без интернета, мы останемся без будущего, потому что нужно понять, что вот то, о чем мы говорим, электронная адженда, реестры, электронное образование и прочее, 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 без интернета невозможно. Без
Антон Марчук, компания Ланет. Такой вопрос. Я так понимаю, что вы знаете, что у вас забрали, у вас есть список, что забрали. Кто-то уже вам подтвердил, что они это забрали?
Нет.
То есть,
На самом деле,
А кто подписал протокол обыска?
Директор трамвайного парка.
То есть подписали
Не, ну я прокомментирую. Дело в том, что техническое, понимаете, технические майданчики, ну, в тех или иных городах, они располагаются так, с точки зрения наибольшей концентрации проводов, да, вот чтобы
Трамваем проблем нет.
Да.
было понятно.
Вот у нас вот там вот находилась техплощадка. И получается, что пока мы сидели в офисе и происходили следственные действия, значит, в это время выносили все. И поскольку наших представителей там не было, привлекли представителя, ну, директора, на территории которого предприятия, на которого находилось это помещение.
Трамвайного парка.
Да. И теперь получается, что после того, как
Извините, то есть привлекли к обыску помещение, которое вы у кого-то снимаете, владельца этого, директора компании, владельца того помещения.
Да, да.
И он подписывал акт какой-то.
Да, какой-то, был.
Или был ли вообще акт? А он у вас есть?
Акт был, акта нету. Значит, когда после ну, протокола, о котором изъятие, то есть после того, как мы как бы говорили о том, что протокол как-то хотелось получить, ну, нам сказали: обращайтесь на улицу Владимирскую, пишите запрос.
Протокол.
Минута.
Комиссарук, компания «Укрнет». Я хотел уточнить, после того, как доблестные сотрудники СБУ вынесли все, что нашли из трамвайного депо, после того, как они отчитались на сайте СБУ о своих не просто Замечательных достижениях в борьбе и в уничтожении вот этого букмекерского бизнеса.
Трамвай не выносили?
После этого вот эти сайты фаворита, которые упомянуты в ухвале, что с ними сейчас?
Работает.
Ну, я же только что говорил, что они на самом деле работают, как я вот отвечал журналистке из интернет-издания.
Может быть, они хуже стали работать, может быть, какие-то функции перестали действовать.
Где все работает.
Это уже надо вопрос задать СБУ. Время у нас закончилось. Спасибо всем присутствующим за пресс-конференцию. Спасибо зрителям.
Спасибо.